Реалізований у C-Sharp також клас LinkedList of T, який є, власне, класичним зв'язним списком, який ми розглядали у першій лабораторній роботі. Ну, точніше, ми розглядали у першій лабораторній роботі однозв'язний список, а LinkedList і, LinkedList і, так, не not, це немножко не туди перейшла. LinkedList в C-Sharp – це двозв'язний список, тобто якраз, якраз туди і треба було. Тобто кожен елемент списку має посилання next на наступний елемент колекції і посилання previous на попередній елемент колекції. Також він містить певні дані, ну і, власне, він має посилання на ту колекцію, членом якої він являється. От, е, це дозволяє реалізувати класичний двозв'язний список. Так, куди ми? От сюди. Так, в нього є от властивості count, це зрозуміло. Кількість вузлів, кількість елементів в цьому списку. First, last – це, власне, посилання на кінці цього списку, початок та кінець. І зверніть увагу, немає властивості capacity, яка була у е, list of T. Е, тобто у list of T, я нагадаю, count – це фактична кількість елементів, а capacity – це е, ємність зарезервованого масиву, управляючи якою ми могли, або вона управляється автоматично, при виході за межі масиву він автоматично збільшується в два рази, точніше, створюється новий масив в два рази більший за попередній, або можна, розробник мог, якщо він знає, скільки елементів буде у списку, мог е, попередньо задати цю властивість capacity. У LinkedList capacity немає, бо в ньому немає потреби. Тобто список дійсно, linked list, зв'язний список дійсно містить саме таку кількість елементів, яка, яка в ньому міститься. Ніяких зарезервованих ємностей тут немає і не потрібно.
Так. Ну і методи. Ми бачимо звичайні методи списку, тобто методи додавання. Можна додавати вузол до початку списку, можна додавати от add first, е, add last, додавати до, до початку, до кінця, можна додавати перед або після вказаного вузла, але ви бачите, тут немає, на відміну від LinkedList, де у нас був insert із е, вказаним індексом, і можна було додавати е, за вказаним індексом. Тут у нас е, методів, які пов'язані із індексом, ну, фактично їх немає. Тобто індекси, бо вони зручні для масивів, і, відповідно, вони зручні для list of T, бо там всередині масив. А тут всередині масиву немає. Тут класичний саме зв'язний список, от тому немає методів, окрім copy to. Тут є індекс, але це не його індекс, це індекс масиву, звідки це копіюється. От. І в основному ми тут е, дійсно, так як ми працювали в першій лабораторній, працюємо із посиланнями, а не із індексами. На перший погляд здається, що цей LinkedList клас є менш зручним, ніж звичайний list. Тут він дійсно використовується рідше, то основний вид колекції це, це все ж таки list of T. Але він має істотну перевагу. От, вставка і видалення являються операціями О один. Що таке О, ми з вами розглянемо у цьому ж курсі дещо пізніше. Е, Це міра ресурсоємності, скажімо так, певних операцій. Е, Тобто, ск- е, наскільки зростає кількість обчислювальних операцій при виконанні тих чи інших дій, при е, з- е, з- збільшенні кількості елементів, ну, у два рази, скажімо так. Тобто при збільшенні кількості елементів. Як залежить час виконання операцій від кількості елементів. Для list of T це в більшості випадків буде O N, тобто при збільшенні кількості елементів час, ні, не, не так. Для list of T зчитування даних буде так само O один, а додавання видалення даних буде O N. Тобто при е, зростанні кількості елементів час на додавання та видалення елементів із списку зростає лінійно, тобто пропорційно n. А у LinkedList він не зростає. Тобто додавання нового елементу до масиву, який містить, не, не до, до е, зв'язного списку, який містить тисячі і десятки тисяч вже доданих елементів, потребує ровно стільки ж обчислювальних операцій, скільки і додавання нового елементу до щойно створеного списку. Для list це значення зростає із збільшенням кількості елементів. Для LinkedList залишається фактично незмінним. Тобто, а от зчитування навпаки. Для зчитування найбільш ефективним є класичний list of T, бо операції зчитування, так само як і зчитування з масиву, також мають обчислювальну складність O один. Кожен елемент доступний за своїм індексом, і там якийсь там десятитисячний елемент в масиві ми знаходимо так же швидко, так як і перший, другий, третій. У LinkedList ні, у LinkedList не так. От. Тобто для зчитування більш ефективним list і array, класичний масив, а для, для додавання даних більш ефективним є LinkedList. Бо при зростанні зв'язного списку додавання, операція додавання елементу до великого списку нічим не відрізняється від додавання елементів до майже до пустого або майже пустого зв'язного списку. Тому, якщо алгоритм, який ви, ре, ви реалізуєте, передбачає однократне заповнення колекції і кількість елементів у цій колекції відома, то краще за все використовувати не списки, а класичний масив. Array, створити масив фіксованого розміру і працювати з ним. Із е, соображень швидкодії та производительності це буде найкращий варіант. Якщо кількість елементів зарані невідома і може змінюватись, але колекція заповнюється, і надалі ви переважно отримуєте з неї операції, отримуєте з неї дані без додавання нових або видалення, тобто вона один раз заповнюється і багато разів зчитується, але невідомо, скільки там буде елементів. Тоді вигідніше за все реалі- е, використовувати list. Ємність буде визначатись автоматично, а доступ до окремих елементів так само швидкий, як і для масивів. Якщо ж алгоритм, який ви використовуєте, передбачає багато операцій додавання, видалення, переміщення даних всередині масиву, то тут найвигіднішим варіантом буде саме LinkedList. Тобто для стабільних масивів, для стабільних колекцій, які багато зчитуються, більш вигідні масиви та list of T. Для колекцій, які постійно змінюються в процесі функціонування, більш вигідним варіантом буде саме LinkedList. От саме через це. Його обчислювальна складність додавання та видалення елементів складає О один, тобто не зростає із збільшенням кількості елементів колекції, а для списків зростає. Для звичайного списку.